Палац королеви кішок. Вогняна гора Ас має кілька вершин. Одна з них називається Некодак – Котяча гора. У давнину на її схилі жила королева котів. Щороку в ніч напередодні свята Сецубун всі поважні кішки з сусідніх селищ збиралися до неї з привітаннями. У той час всюди на цій горі можна було почути котяче нявкання. Інші навіть бачили урочисту ходу котів. Одного разу по стежці йшов один запізнілий мандрівник. Вже почало темніти, і вечірня зоря з'явилася на небі. Попри те, що мандрівник поспішав, до кінця шляху було ще далеко. Чоловік вже не міг ні повернути назад, ні йти далі, бо був украй стомлений. Ноги не хотіли слухатись, а живіт булькав із голоду. Він сів на стежку посеред високого ковилля і почав розтирати ноги, що здерев'яніли від ходьби. Якби десь тут знайти притулок на ніч, зітхнув мандрівник. Сонце сховалось за вершинами гір і навколо швидко потемніло. Раптом він почув десь над собою людські голоси. Певно, неподалік є житло, подумав чоловік. Він ледве піднявся на ноги і заковиляв у той бік, звідки лунали голоси. Незабаром він побачив високі ворота, а за ними чудовий будинок. Хто б міг подумати, тут в такій глушині і такі багаті палати, здивувався він. Можливо, вони дозволять мені переночувати цієї ночі у них. І мандрівник сміливо увійшов у ворота та й окликнув господарів. На його заклик виглянула жінка, як видно, служниця. Я збився зі шляху, а на дворі вже темно, дозвольте мені переночувати тут. Ласкаво просимо, відповіла жінка тихим спокійним голосом. Вона провела втомленого чоловіка у будинок, минаючи багато вбрані коридори, провела того до ошатних покоїв. Залишившись наодинці, мандрівник витягнув втомлені ноги і знову почав їх розтирати. Голод все більше мучив його. Він терпів, чекав і наважився знову звернутися до господарів. Тоді інша жінка вийшла до нього і вклонилася так низенько, що її спина стала зовсім круглою. Вибачте, але я з самого ранку нічого не їв, шлунок пече, а з собою вже й немає нічого. Чи є у вас якась їжа?
Не хвилюйтеся, я зараз подам. А може, тим часом ви хочете помитися? Гаряча вода в чані готова, послужливо запропонувала жінка. Вона сказала йому, як дістатися до лазні, і пішла собі. А мандрівник, задоволений, тільки-но піднявся, аби вирушити митися, аж в кімнату увійшла ще одна, зовсім інша жінка. Вона подивилася йому пильно в очі і здивовано зойкнула. Потім з побоюванням озирнулась навколо і дружньо заговорила. Ви, напевно, не здогадуєтеся, хто я, але я відразу ж впізнала вас. Скажіть, як ви сюди потрапили? Це здавалося дивним мандрівникові. Незнайома жінка розмовляє з ним, як зі старим приятелем, та все ж почав розповідати їй, як він заблукав у горах. Вислухавши чоловіка, жінка перейшла на шепіт. Сюди ви, люди, не можете ходити. Тут для вас лиш загибель, біжи звідси, не озираючись навколо, інакше біда буде. А що тут може трапитися зі мною поганого? Здивувався мандрівник. Жінка зам'ялася. Я не хочу нічого поганого говорити про цей будинок. Одне повторю: поспішай, тікай, рятуйся, повторила пані і так сердечно та ласкаво, що було не сила їй не вірити. Ну що ж, я послухаю тебе, піду раз так, але чи не можна мені спочатку поїсти, бо я вмираю з голоду, і не було б погано відігрітися в гарячій воді, почав мандрівник, але жінка ще більше занепокоїлася. Я не повинна це тобі розказувати жодним словом, але 5 років тому, коли я ще жила у своїх господарів, ти мене дуже любив. Бувало, що ввечері я вилізу з-під тина дорогою, а ти погладиш мене по голові і посадиш на коліна, і за вухом почешеш. Я не забула твої ласки, адже я та сама строката кішка, яка, пам'ятаєш, жила у твоїх сусідів. А тут палац нашої королеви. Якщо ж ти тут викупаєшся та відпочити зостанешся, то все твоє тіло заросте шерстю, і ти перетворишся на кота. Зрозумів тепер? І тільки зараз стало чоловікові не по собі, злякався бідолаха. Він щиро подякував жінці і кинувся до виходу, але, певно, у палаці вже довідалися, що чоловік все знає, і за ним навздогін кинулася дівчина з глечиком води у руках. Біжить дядько з останніх сил, падаючи і перечіпляючись. Зупинився лиш коли добіг до похилого схилу гори, що вів у долину. Озирнувся мандрівник і побачив, що за ним все ще біжать і ось-ось наздоженуть. Не тямлячи себе від страху, кинувся зі схилу, не встигаючи за тілом переставляти ноги. Переслідуючи чоловіка, дівиця плеснула навздогін йому гарячої води у спину. Але мандрівник був далеченько, і лише кілька крапель долетіло та втрапило йому на спину, ще одна впала на його шию під вухом і пара на його голі ікри.
Поза втоми та голоду біг чоловік безупинно, аж дістався до міста, а звідти безпечно повернувся до свого дому. Перш за все вирішив дядько запитати сусідів, куди ділася їхня строката кішка. Кажуть, що вона пішла з дому і не повернулася. Вони почали згадувати, коли ж це було і, як з'ясувалося, точнісінько 5 років тому. З часом той чоловік помітив, що у нього росте щось дуже схоже на котячу шерсть, саме на шиї, біля вуха і на ногах, скрізь, де тієї ночі потрапили краплі гарячої води.